Там зараз ще має підійти Арсеній Яценюк і Віталій Кличко, потихеньку люди їх поки що ще не пропускають. Я два слова скажу, що там було, а наші побратими продовжать. Отже, ми прийшли на засідання Центральної виборчої комісії, воно якраз тривало, вони приймають округи. Був присутній Шаповал, голова Центральної виборчої комісії. Ми його попросили, що хочемо від імені громади поспілкуватися. За той час ми підготували оцей наш спільний документ, в якому написали конкретно наші вимоги. Суть яка? Є 13 округів зараз по Україні, де ми точно знаємо, що ми перемогли. Перемогли представники опозиційних сил «Удару», «Батьківщини» і «Свободи». Ми маємо на всіх тих округах протоколи з мокрими печатками, 100% протоколів, причому не один екземпляр. А ми маємо кожен з нас, фактично мінімум це є 4 екземпляри від кожної з політичних партій, а також від мажоритарника, який балотувався або від одної з трьох політичних партій на цьому округу. Звісно, що в кожному з тих 13 округів використовувалися різні схеми фальсифікацій. Одні вводили неправдиві дані в комп'ютер, інші фальшували в дільничних комісіях, наприклад, псуючи бюлетені наших кандидатів. Ще інші організовували вибори таким чином, що записували, формували фактично неіснуючі вулиці, неіснуючі будинки і таким чином накручували для своїх кандидатів владних. Ще інші просто по сваволі тупо писали цифри, які вони хотіли. І в нас є випадки, коли в нас одні протоколи, а є таке, що є інші протоколи. Більше того, є навіть випадки, уявіть собі, що вони навіть не бояться такого криміналу, що є протокол з мокрою печаткою, з підписами усіх членів комісій, з різними результатами. Є два однакових протоколи, але різні результати, ті самі підписи, ті самі почерки і ті самі печатки. Що це свідчить? Вони знахабніли вже. Вони вже взагалі, як то кажуть, страху не чують перед законом. Відповідно, ми запропонували голові Центральної виборчої комісії оцей детальний перелік усіх 13 округів і детально описано, які порушення в кожному з таких округів були вчинені і були здійснені. Більше того, товариство, тут ще один дуже важливий момент. Якщо будуть враховані Центральною виборчою комісією результати по тих 13 сфальшованих округах, якщо будуть враховані оті фальшиві результати, то ж ви розумієте, автоматично ми, представники трьох партій опозиційних, «Батьківщини», «Свободи» і «Удару», ми будемо втрачати ще по тих 13 округах по багатомандатному округу. І ми порахували, що мінімум ще два або три Мандати по загальнонаціональному округу нами буде втрачено. Тобто боротьба зараз іде не тільки за 13 мажоритарних, а фактично за 15 або за 16. Очевидно, саме стількох округів їм не вистачало для повної перемоги і повного контролю там в парламенті. Тому вони це все мутять. З іншої сторони, ми бачимо, що є всякі такі місцеві князьки, типу Засухи, там, Пилипишина, Губського і інших, які вклали просто сумасшедші гроші в виборчу кампанію. І вони тепер, типу, мовляв, йолки-палки, а як? А ми що, не депутати тепер? Нас тепер що, нема можливості це все відмити? Тому, звісно, вони йдуть на будь-які порушення. Вони купують всіх направо і наліво. Інша справа, що я дивуюся часом тим членам комісій, дільничних і окружних, вони навіть собі не уявляють, що їх чекає завтра. Ну, от ми, наприклад, на тому злощасному 223-му окрузі, де бореться Левченко з Пилипишином, ми ж їм кажемо, ми кажемо, хлопці, дівчата, ми вам не погрожуємо. Ми просто вас попереджаємо, що ви що думаєте, що ми себе будемо поводити, наприклад, як минула влада? Прийшли і пробачили. Кажу, ви глибоко помиляєтеся, це не є погроза. Ви грубо порушуєте закон. Тому ми вас попереджаємо, усі члени дільничних комісій, усі члени окружних комісій, члени Центральної виборчої комісії, які будуть порушувати, та на вас всіх чекає кримінальна відповідальність. Ми не помаранчева влада, ми вам не попустимо. Кримінальна відповідальність чекає тих всіх представників міліції, Беркуту, які давали накази і які виконували злочинні накази. Коли вони били наших матерів, коли вони били мирних громадян, кримінальна відповідальність має чекати суддів так само, які сидять, кліпають очима, усміхаються глуповато і приймають рішення, ухвалюють рішення не згідно закону, а згідно тої вказівки, яку вони отримали від влади. Вони що думають, що вони там вічні? Вони що думають, що ми їм це попустимо? У відставку раз, кримінальна відповідальність два, заборона обіймати посаду коли-небудь подібну три. І тоді буде справедливість. Більше того, ми чітко розуміємо, товариство, якщо ми зараз їм попустимо, то в нас в житті в Україні не буде чесних демократичних виборів. І тому нехай вони зараз через свої засоби масової інформації владні не розказують, що ми там щось комусь погрожуємо. Ми просто Попереджаємо, закон в Україні буде існувати. І ми тепер, представники сьогоднішньої опозиції, які завтра 100% вже будуть владою, бо народ не буде терпіти такої сваволі, яка є нині в українській державі. Ми наведемо лад в Україні. Все буде чесно, все буде справедливо, все буде виходячи згідно нашого українського законодавства, і буде в нас нормальна тоді держава. І не соромно нам буде ту державу передавати нашим дітям, нашому майбутньому. А зараз слово має голова Ради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Слава Україні!